Дивіться, я знову на грядках. І я прийшла знову до цієї арки огірків і помідорів. Уже пройшов деякий час, і я хочу подивитися, що ж тут виросло. І я навіть бачу, що вже достигають помідори. Так швидко пройшов всього лиш тиждень. Ну, багато ще зелених. А ось уже, дивіться, дивіться, які вже гарні. Я так розумію, що вони будуть не рожеві, не червоні, а такі фіолетові. Гарні помідорчики ростуть і дуже-дуже багато зелених нав'язалося. Давайте так пройдемося навкруги цієї арки. Тут дітки за моєю спиною, мабуть, ви чуєте. Десь як багато цих, як його, чері. А такі гарні зав'язі у них. Ой, і ви знаєте, ці чері теж уже стигнуть. Дивіться, а вони теж фіолетові будуть. <laughs> Як дітки кричать. Це вони в мене навіть не за спиною, це вони он там у тому будинку десь із квартири кричать. Так, а огірків не бачу. Огірки де? Бачу, друзі, одразу два. Ой, які красиві. Зараз, а як мені до них дібратися, щоб вам показати? Я побачила спершу он той, дивіться, а потім оцей. Ой, які великі. Ой, третій! Третій найбільший. А вони отак от в ряд пішли вверх. Дивіться, цей най- найбільший, потім за ним іде отой, і потім ще он отам от виглядає. Он він. Аж три огірочки. Так. Гарно ростуть одразу. Так. Ну, тут отак одразу і не видно. А, друзі, видно. Боже, яка краса. Ви бачите це? Дивіться, і огірок. Ой, який він великий. Він дуже великий. І помідори фіолетові. Вже такі гарні. Ой, яка краса! І дуже-дуже багато зелених помідорів. Огірочки. Цікаво, чи ще є, чи найду. Ну так, бачу тільки зав'язі маленькі. Зате помідорів дуже-дуже багато. Бачу огірок, друзі, дивіться. Ой, іще один. Ось. Ось і ось. Ну, урожай є, друзі.